Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад до кінця місяця на січень. Зодіака тільці. Що чекає тільців? Давайте подивимося позитивні моменти, що чекає тільців. О, карта гарна позитивних моментів, але в ілюзіях. В ілюзіях чомусь ви думаєте, що все так просто. І деньги прийдуть вам, і все розрішиться, і любов буде. Але все тут не так просто. Так, давайте подивимося негативні моменти на місяць. Угу. Не фліртуйте. Не фліртуйте і не паліть згаряча. На січень місяць, карта підказка на січень місяць. Що потрібно зробити, щоб цей місяць пройшов дуже удачно. О, так він отак вас удачно пройде, дивіться. І зустрічі, і любов, і примирення, і взаєморозуміння, і все на вищому уровні. Так що зустрічайтеся, примиряйтеся, любіться, будьте відкритими один до одного. В общем, все на вищому уровні. Ну, дивіться, в цьому місяці, я б сказав так, нібито вам і випадає якісь деньги, якесь приобретення якогось имущества, але не питайтесь ілюзій. От карта ілюзій говорить по всьому, що ви собі дуже багато напланували. Но це все ілюзії. Ілюзії не завжди справджуються. Бува справджуються, бува не справджуються. Ну, от у кого як програється ця карта. Але недвижимость, деньги великі, а також якісь великі виплати. Можливо, хтось десь хоче піти на якусь роботу заробітну. Можливо, хтось лікується. Карта теж говорить: я лікуюся, я вже до кінця місяця буду здоровий. Але це ілюзії. Ви дуже багато напланували собі. Ну, так до кінця місяця трохи й не вийде. Але все одно карта добра. Все буде добре. Новини вам якісь будуть. Новини. Будете вирішувати, погружатися в себе, вирішувати, для чого ви живете, що ви хочете купити, куди хочете піти. От війдете в самопознання, в одиночество і будете думати, як вам далі бути. Шукати внутрішній світ свій. От так. І карта говорить, якісь будуть вам новини. Новини, щось ви отримаєте.
По любові? По любові, да. Скажу, що це місяць для вас. Тільці і так люблять хорошо любиться. В гречку, бува, люблять вскочить. Це робота в них така, люди приземлені, люди землі. Ну, тут випадає король кубків. Це світла смуга по любові. І примирення, і любов, і зустрічі. Ну от, така собі любовна карта, я скажу. Люди оприділилися, що їм потрібно в цьому житті. Оприділилися, кого любить, як любить і скільки раз. Так, дивимося далі. Так, негативні моменти. От вам негативний момент. Скільки раз. Любов. Бачите? Але любов фліртова. Негативний момент. Питається хтось, вам понравиться, ви питаєтесь, понравиться, якийсь подарунок зробити, щось, отак все йде у вас з успіхом і хочете по любві, по якомусь розвитку, по чомусь там, знаєте, такому, що хотіли щось зробити, да? От у вас карта успіху падає, да? Швидкості, успіху, от такого розвитку. Але не завжди цей розвиток отримає результат. Це негативний момент, ми дивилися, який. А негативний момент, що з опалу, не продумавши, можете натворити чудесов, посваритися з людьми, з любими людьми, отак ще можу сказати, якимись рідними людьми, в яких були теплі відносини. От лицар мечів каже, що я людина розуму, продумую, але дуже запальний. Із-за того, що дуже запальний, можу натворити діл, не подумавши, а так, знаєте, сразу схватив, сів на коня, схватив меч і попер всіх рубать. А потім подумав, та пізно. Ну от якісь негативні моменти будуть і по любові, і по, скажу, що і по розвитку, по швидкості, по енергії, по чомусь такому всякому, по ссорах, по такому, можливо, буде. Ну, не на всіх програється, то що це розклад общий, загальний розклад. Одним програється, другим не програється. Але все одно я вам скажу, загальний розклад, хоч і випав тут такий, але він мені подобається. Тут карта гарно впала, не буде у вас тут таких переживань, апатій, що ви впали десь в відчай, що вам уже, знаєте, витягувати вас треба за ногу з тих відчаїв, що ви так сидите, думаєте, переживаєте, куди мені діться, я вже потерявся і так далі. Тут зовсім вся хороша карта випала. От дивіться, карта випала Сімка жезлів. Сімка жезлів. От теж успішність, розвиток. От що ви задумали, трудіться, робіть, не переживайте, у вас є енергія, у вас буде успіх. Ви будете працювати, ну, досягнете результату. Будете любити когось, будете до когось проявлятись, досягнете результату. Тут і карта говорить, дивіться, підписуйте успішно, не бійтеся, підписуйте якісь документи, розвивайтеся. Можливо, договор з кимось хтось буде составляти, можливо, хтось піде на роботу кудись. Це, от дивіться, карта вчення, карта праці, карта фінансів. Працюєте? Можливо, вас то на роботі похвалить. Да, це теж ця карта, що вас от начальство похвалило і сказало: "Ой, як ви гарно виконали свою роботу, вам за це премія". Ну, це така карта. Ні, так що не бійтеся, розвивайтеся. По хворобах, да, лічення, да, теж лічення. Лічіться, не бійтеся, ідіть в лікарню. У вас теж все пройде добре. Так як тут я говорив, що ілюзії всі, але ілюзії теж бува справджуються. Не всі ілюзії це замки на піски. Ні, не всі. Одні ілюзії можуть бути замками, і тут же їх багато, а одні остануться, і у вас буде все добре. Так що, тільці, січень місяць для вас, ну, реально гарний. Так що поздравляю вас з приобретенням квартир, хто купить в цьому місяці. Так що тут показує, що можете приобрести квартиру, якусь недвижимость, можете машину якусь приобрести і будете задоволені. Карта задоволення. І пізнавайте себе, розкривайтеся, думайте, куди ви йдете, для чого йдете, шукайте свій внутрішній світ і рухайтеся вперед. Не ходіть в темряві, не будьте в одиночестві. Ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром, а також пишіть коментарі во благо. Хай цей розклад справдиться на вас.